Як тільки ворог ступив на нашу землю, він таємно від сім'ї одразу пішов у військкомат і чекав дзвінка, аби стати на захист батьківщини. Тернополянин Михайло Процик був скромним, мужнім, відданим та надзвичайно сміливим.
Я дуже його просила, щоб прийде повістка, тоді йди. А так не йди, будь ласка. І тоді його теж тут, в Тернополі, ніяка частина не, не брала. В липні мене якраз не було вдома. І я дуже боялася, тоді їхала за кордон і дуже боялася, щоб раптом не було такої ситуації, і вона сталася.
Вікторія у свій день народження дізналася про те, що тата забирають. Тоді Михайло заспокоював усю родину, казав, що усе буде добре.
Загалом, весь час, що він був от від липня, він весь час нас заспокоював, ми до останнього дня. От в понеділок він востаннє подзвонив до мами, мама мене так само заспокоїла, сказала, що у нього дуже гарний голос, дуже спокійний.
Якраз перед смертю Михайла його дружина з дочкою відправляли побратимам авто, тому з фронту чекали лише добрих звісток. Але, на жаль, новини виявилися невтішними. Михайло загинув у жорстких боях. Той останній дзвінок дружина Михайла Ірина запам'ятає назавжди.
В понеділок він сказав, він, ну я каже, сьогодні дзвоню, ми так поговорили, він, так як то каже, то не було дуже можливості багато розмовляти, але він каже, я сьогодні дзвоню, а завтра я не подзвоню, бо я зранку йду на роботу. Вже він більше не подзвонив.
Так. Загалом, тато був завжди дуже добрий і дуже скромний. Він ніколи не любив бути першим, він завжди пропускав, завжди допомагав.
Михайлові Процику тепер назавжди сорок сім. Поховали тернополянина на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять та слава герою. Розділяємо біль та скорботу.